Дмитро Дроздовський. Втеча у гори. Філологія, література і літературознавство – це вправляння в цивілізаційних знахідках і артефактах, а хобі має бути антиподом, аби плюс і мінус зійшлися, аби людське «я» було цілісним. Моє хобі – це грибництво. Я страшенно люблю збирати гриби наприкінці серпня або й на початку вересня. В цей час щось робиться на світі. Природа має прощатись з літом, вона ридма ридає і благає, аби літечко хоч трохи побуло з нами. З цієї пантоміми виростають гриби, діти трагічного розставання світу з літом. Гриби живі, вони чекають на тебе, але не кожному підуть під ніж. Яка це краса – надибати маленький грибочок, грибуличок, який заховався в листі, або ж знайти величезний, поїжений червою гриб, який ти все одно викинеш, бо ж не будеш готувати. Проте в лісі це справжня знахідка. Гриби виростають із тліну, наближаючи нас до розуміння, що все на світі тлінне. Проте навіть найтлінніша річ може приносити людині хоча б краплину щастя. Головне – вміти сказати «хвилину, спинись». А на Закарпатті підстав для цього чимало. Життя в Закарпатті – це гірська річка, холодна, стрімка, але коли входиш в неї, то якийсь час не можеш зробити жодного кроку далі. Це непереборне відчуття блаженства. Так само й гори. Якусь мить ти їх боїшся, не хочеш іти, але крок за кроком під час сходження на закарпатську Фудзіяму є там одна гора, що має місцеву назву Гора Кохання, подібна до японської святині. Ти розумієш, що невидима сила кличе до себе. Ви, мабуть, хоча б один раз у житті були в лісі. Ліс – це не цивілізація, і тому саме там ти почуваєш себе прекрасно. Ліс – це сон, це марево, це дивовижний палац, антисвіт. В лісі можна загубитися, якщо вимкнути мобільний і не брати з собою ноутбука. Яка ж це розкіш сьогодні – загубитися, якнайдалі, щоб ніхто тебе не знайшов. Ми весь час на видноті. Електронні пошти, мобільні, скайпи, фейсбуки. Наш простір розчинився в комунікації, а комунікація втратила здатність бути формою порозуміння. Тому щоліта намагаюся втекти в гори. Карпати – моя слабкість, а ще більше – Закарпаття. Я все життя знав, що родився не там. Ну які на Одещині гори? В Одесі є маленькі лисі пагорбки, але ж хіба там сховаєшся від цигарок, таверен і яток цивілізації? То морозива запропонують із кукурудзою, то в'ялену рибу, а Закарпаття – стихія. І в нашу еру гіпертрофованого антропоцентризму і браку справжньої людяності хочеться в ліси.
Хочеться шукати яфин, хочеться обмазати всі руки чорно-синьою фарбою ягід, хочеться залізти на найвищу точку, заховатися за хмарами і споглядати за дитинним світом. В горах ти сам стаєш дитиною, і в цьому немає нічого поганого. В горах є своя казка, свій міф. І він важить значно більше, ніж наші щоденні мильні опери на роботу і з роботи. Це просто спроба знайти себе, а ще краще знайти не себе, а й кошик грибів. Для мене кожний гриб, чи лисичка, чи польський, чи опеньки, чи білі – це знахідка, це момент откровення. Справжні затянті грибники знають, що гриби відкривають себе людині не одразу. Враховуй, що запах так просто приведе до грибів. Це вони, гриби, вибиратимуть, чи сподобався їм твій кошик. А які ліси в тих горах, старожитні. За місцевими переказами, закарпатці можуть заробити на збиранні грибів так, що вони потім уже не працюють аж до наступного року. Річ у тому, що попит на закарпатські білі гриби величезний, а покупці є не лише з України, а й з Румунії чи Болгарії. Не вірив спочатку, думав, що байки, але таки пішов наступного дня до лісу. Мушу сказати, що в перший день назбирав небагато. Що ж, сказав собі, і в київських лісах так можна, але захотів перевірити ще, тому вирушив наступного дня рано вранці. І що? Приніс кілограмів 2, і от тоді почав вірити місцевим переказам. А другого дня о 7 ранку в лісі вже чекала, ще один типаж, процентщиця, наче з роману «Злочин і кара» Достоєвського. Хіба знав Федір Михайлович, що справжні його герої мешкають в Україні, на Закарпатті? Жіночка одразу почала розказувати про те, що в неї можна придбати, які сувеніри, і це ж треба чекати на клієнта в лісі серед туману і хмар о 7 ранку. А закарпатська манера збирання грибів – чарівний сюжет для фільму або повісті. Це не збирання, це основний інстинкт, полювання рисі, яка рискає лісом зі швидкістю пантери і соколиним оком вишуковує біленькі жертви. Закарпатські ліси багаті й химерні. Місцеві кажуть, що в них можна зустріти і оленів, і кабанів, проте зустріти не довелося. Найбільше вразила оповідка про грозу закарпатських мешканців, несамовитого закарпатського їжачка. Так, тільки не смійтеся, саме їжачка, якого начебто завезли з Австралії. Так от, вони почали швидко розмножуватись і тепер шкодять лісництву. Не знаю, звісно, все це вигадки, бо так і не побачив жодного їжачка. Але ж треба бути такими кмітливими та ще й перебувати у змові, адже цю легенду мені казало принаймні троє-четверо мешканців, які живуть у різних частинах Усть-Чорної.